Всім привіт! Один із сукулентів, котрий витримує таку спеку і соняць, пряме сонячне світло, це хавортія. Гарна рослина, не треба багато поливати і тільки милуватися ось такою колючкою. Всім привіт! Один із сукулентів, котрий витримує таку спеку і соняць, пряме сонячне світло, це хавортія. Гарна рослина, не треба багато поливати і тільки милуватися.